Восьмий рік. Ми написали листівки, я тоді більше писав по-русски. От, ну, тому що я вчився отут в Єнакієво, чотири класи закінчив української школи. Школа номер дев'ятнадцять була українська. Перший свій вірш я написав у Єнакієву у тій школі. Вчителька задала додому нам е, таке завдання по словах написати е, переказ. Партизани, ліс, боротьба, фашисти, битва, перемога. І я не сам не знаю, чому раптом я взяв оце і почав писати вірша. Десь вісім строф в мене вийшло. Мені було тоді сорок сьомий рік, мені було десять з половиною років. Ну чому я написав, не знаю. І нахабство, я набрався нахабство і в зошит переписав його і став учительці. На другий день вона приходить, кладе стопку зошитів на стіл і каже: діти, у нас у класі появився поет. Ну, всі почали Олег озиратися, ну, я не зазираюся, бо мені ж незручно. От. Вона зачитує цей вірш і каже, ось Олекса Резніков, така прізвище в мене було, село Різниківка, де мій батько, тут Ямський район. І я, і все, почали мене обзивати поетом. А коли ми переїхали у Первомайськ, втікли звідти, тут голод був, ми втікли туди, у Первомайськ Миколаївської області, зараз вона, там річка Бог. Знаєте, Вінниця, Первомайськ, Миколаїв, оце річка центральна наша, Бог. І отам я вже з сорок восьмого року ріс, я полюбив дуже це місто, і річку полюбив я. В російську школу батько мене віддав. Мені було дуже тяжко переходити на російську мову. От, соромно було говорити слово «как», бо воно ж по-моєму, і за тим словом, ви знаєте, я <coughs> да, коли співали ми пісню, хор наш співає, «Как увижу, как услышу, все во мне заговорит, вся душа моя пылает, вся душа моя горит». Я підійшов до вчителя і кажу, а що це, якщо как увидел, у нього душа горит? Я кажу, как? Как увидел? Тут два слова. І діти наді мною сміються, що я, що я не знаю російську, що таке юг, що таке сівер, я не знаю. Тут я був круглий відмінник. Там я став на тройки, з'їхав. От, за те я вивчив російську мову, і в десятому класі я написав вірш. До речі, ви знаєте, всі російську мову знаєте? Не треба перекладати. Десятий клас. Вірш. Девушка, знакомая в мечтаниях, кто мне скажет, где сейчас она? Может, рядом ходит в ожидании, как и я, пока еще одна. Вот какой увижу я любимую, ту, с которой суждено мне быть, как среди звезд найти звезду единую.
В океане каплю отличить. Волосы под ветром развиваются, хлещут так, что не откроешь глаз. Может, ветер, что меня касается, губ ее коснется через час. Я не знаю, кем она окажется, только твердо знаю я, что та, чья судьба с моей когда-то свяжется, будет лучше, чем в моих мечтах. Я ее написал вчера вечером в камере. Він питає, два, два капітана сидять. Каже: "Пожалуйста, читайте". Вот, и я читаю. Я долго думал, дни и ночи, и как машину в мастерской, своею собственной рукой я жизнь свою не между прочим, а специально разобрал. И каждый день, как винтик малый, и каждый месяц, словно вал, я со вниманием небывалым пересмотрел и перебрал.